Привіт! В ефірі Core з найточнішим прогнозом для бізнесу. Подивимось, що нас чекає цього тижня на мапі процесів. У секторі Legal атмосферний тиск податкового та цивільного права високий, але видимість 100%. Все прозоро, швидкість закриття угод зростає. Така стабільність протримається увесь наступний квартал. У зоні Finance курс валют мінливий. На кінець тижня очікуються опади у вигляді інвестицій і, відповідно, зростання дохідності до 30% річних. Як бачите, на території Accounting штормове попередження через циклон щоквартальної звітності. Але нічого, опісля знову пануватиме звітний штиль. У секторі People Ops потепління. HR працює як клімат-контроль, нові обличчя, тепла адаптація і ясність щодо кар'єрного зростання. Та готуйтесь до тайфуну соцпакет 2.0. У секторі рекрутинг циклон активного найму. Очікується злива заявок на позицію Project Manager, тож не забудьте ТЗ та парасольки. А от у зоні R&D хмарно не через погоду, а через клауд-сховища. Теплові карти аналітиків показують сплеск запитів, чому не працює інтернет. В Core General температура зростатиме, але вітер операційної сесії покращить ситуацію. Поки видимість по цілях знижується до 40%, особливо в районі правки. У регіоні Hardcore творча буря. Вітер нестандартних ідей досягає 100 км за годину. Креатив, дизайн, комунікації – все змітає на своєму шляху. Холодний фронт із запитів терміново накриє Administrative Department. Температура терпіння відчуватиметься як плюс 40, тож запасайтеся заспокійливими та не покидайте офіс без необхідності. Складні погодні умови спостерігаються у Treasury Department. Штормове попередження через сезон виплати зарплат та зміни погодних умов у сусідніх областях платіжних систем. Загалом, Core обіцяє стабільний бізнес-клімат і ясні рішення, незалежно від пори року. А головне, ми завжди поруч, навіть якщо на вулиці хмарно. Run your business. We will cover you. Побачимось у наступному операційному циклі.
Це було хорошо, Віка.
Але пишемо нахуй заново.